Після удару воно буде детонувати, давати розряд і здетонує.
Ці непримітні на перший погляд пташки – справжній жах не лише для живої сили ворога, а й для його техніки. Недаремно нинішню стадію війни часто називають війною дронів. Бійці окремого штурмового батальйону «Арей» згадують, саме FPV-дрони були їхніми надійними помічниками під час звільнення населених пунктів Донеччини та роботи на Херсонщині.
Бам!
Кто слышит, Коля 200, я ранен. Помощь нужна, быстрее.
Найбільш ефективно ми використовували їх, коли штурмували наші хлопці посадки з правої сторони від Старомайорську. Найбільш жаркі дні, для розуміння, використовували по 60, 60, 65 FPV-дронів за добу. То розумієте, яка щільність використання цих засобів.
Нині ареївці на вельми умовному перепочинку. Бійці часу не гають, а використовують власні навички для виготовлення FPV-дронів. Допомагає довоєнне минуле.
В цивільному я працював електриком, ось, і в Кривому Розі також є досвід закордонний. Років 5 я працював в Литві, ну, конкретно. Так що всі навички, вони зараз на нагоді. Плати, двигуни, мотори, антени, все докупи спаюємо, хлопці збирають рами і потім все тестуємо, перевіряємо і відправляємо хлопцям.
В імпровізованій міні-майстерні кипить робота. У кожного своя зона відповідальності.
Вже в нас такий невеличкий, скажімо так, конвеєр. Кожна людина, кожен боєць займається своїм. Це зараз вони там однакову роботу виконують, тому що вже свою вже зробили. І тому вони друг другу допомагають. А взагалі година один. Один збирає раму, інший комплектуючі, там третій паяє вже. І ось так. І через годину один дрон буде повністю готовий. Цей варіант 2200 ми цепляли вагу і порядка 10 хвилин польоту. А за 10 хвилин 3 кілограми можна віднести кілометрів на 7 на 8.
Від теорії до практики. Бійці Арея показують дрони в роботі. З міркувань безпеки знаходять альтернативу бойовій частині. Це звичайна пластикова пляшка.
Це кіло 600 загальної ваги. Ми покажемо, як воно підіймає, тягне і веде себе у повітрі.
Якщо б це була не пляшка води, а щось більш небезпечне для ворога, на що цей заряд був би здатний?
Рознести бліндаж.
<laughs> Да, з таким фаєр-шоу.
Якщо б це було кіло 600 гексагену або термобару, то бліндажа б уже б не було.
Яка сума зараз перед нами?
Собівартість? 10. Не більше 10 тисяч.
І десятка – це пляшка води.
<laughs> Так, 10 гривень, тобто 10 тисяч 10 гривень. Вода тягне дуже багато.
Жарти жартами, але у повітрі безпілотник виглядає вельми солідно. Яку швидкість зараз приблизно розвиває БПЛА?
Десь кілометрів 80. Ну, це так, в лайтовому режимі, можна більше. Але ж <clears throat> ви розумієте, що чим медленніше ми летим, тим більше ми пролетим, тим саме економимо заряд батареї.
Його чутно, в бойових умовах це не відіграє роль, так?
Ні, в бойових умовах, як правило, ці дрони не запускають у штиль або коли все добре. Їх запускають під час якоїсь жорсткої, ну, будемо казати, називати речі своїми речами, під час якоїсь підки, коли дуже голосно, коли працює арта, коли працює піхота.
Ще один важливий нюанс. В теорії FPV може виконувати скид боєприпасу, втім доцільніше використовувати його як дрон камікадзе.
Тому що ворог при повороті дрона на базу, він може бути запілінгований, ну і тоді вже буде відпрацьовувати арта. Тому що тут відео аналогове, воно не захищене, і кожен, у кого є такі очки або ще якась база, тільки з великою мачтою, може подивитися картинку з цього дрону. Тому це небезпечно.
Фактично ворог перехоплює маршрут на базу.
Так.
Долучитися до поповнення бойового арсеналу ареївців можуть всі бажаючі. Кожен донат – маленький крок до великої перемоги, наголошують воїни.
Запрошуємо всіх донатити на нашу майстерню FPV-дронів, тому що ми навчилися робити більш якісні своїми руками FPV-дрони. Хлопці наші можуть робити це і ще й в два рази дешевше. Тому кожна ваша гривня буде нам дуже потрібна для того, щоб ми могли закупити комплектуючі.
Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Постфактум.